Вправа 841. Які з формул є тотожностями? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: m-n у квадраті дорівнює m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. Ні, ця формула не є тотожностями. Записуємо, що ні. Давайте запишемо, як потрібно записати правильно. Записуємо як m мінус n у квадраті дорівнює. Отже, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу m у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2mn, ну і плюс квадрат другого виразу, це буде n у квадраті. Є? Так, друге, х у кубі плюс y в кубі дорівнює x плюс y, що множиться на x в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті. Це також неправильно. Записуємо ні. Так, запишемо як правильно. Отже, сума кубів двох виразів х у кубі плюс y у кубі буде дорівнювати добутку суми цих виразів x плюс y, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці на х в квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Є? Третє. P у квадраті мінус q в квадраті дорівнює p мінус q на p плюс q. Дійсно, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Записуємо, що це так. Є. Переходимо до четвертого завдання. C плюс d у квадраті дорівнює c у квадраті плюс 2cd плюс d у квадраті. Дійсно, квадрат суми двох виразів дорівнює сумі квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу і плюс квадрат другого виразу. То записуємо, що це так. Є. П'яте завдання. M у кубі мінус n у кубі дорівнює m мінус n, що множиться на m у квадраті плюс mn плюс n у квадраті. Це дійсно так. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їхньої суми. Записуємо, що це так. Є. Ну і останнє. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а плюс b, що множиться на а плюс b. Ні, це не так. Записуємо ні. І правильна формула тоді буде така. Записуємо, що а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює добутку різниці цих виразів, різниця квадратів, тобто а мінус b на їхню суму, на а плюс b. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, які з формул є тотожностями? Записуємо тоді 3, 4 і 5. Є.